Північна Корея може розгорнути до 100 тисяч військових для допомоги Росії у війні проти України, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою буде надалі поглиблюватися. Про це повідомила агенція Bloomberg. Її джерела наголошують, цей розвиток подій не є неминучим, але якщо така підтримка все ж таки відбудеться, одночасного відправлення військ не буде. Їх надсилатимуть партіями протягом певного часу. Ризики можливої північнокорейської ескалації цього тижня будуть обговорювати учасники саміту G20.
Так, ну а тим часом наші воїни по всіх напрямках роблять все можливе і неможливе для того, щоб стримувати натиск ворога. Зокрема, це стосується і наших північних кордонів. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Якою є оперативна обстановка на прикордонні щодо атак, продовження активних атак населених пунктів? В цілому, буквально днями ви зазначали, що з погіршення погодних умов дещо знизилася, да, активність ворога. Як погода, до речі, впливає на цю саму активність? І чи можна говорити про те, що вже аж так це відчутно, адже чуємо постійно практично з північного напрямку, що десь в одному чи іншому, чи третьому місці все ж таки обстріли відбуваються?
Так, саме на північному кордоні, от у прикордоні, ми кілька днів фіксували дещо зменшення саме в кількісному значенні обстрілів, але ж ворог підступний, ворог Росія – це країна-терорист, і вони використовують це можливе, щоб тероризувати місцеве населення. Тож вони саме використовують іншу зброю. Наприклад, за минулу добу ми фіксували і прильоти шахедів, ударних безпілотних літальних апаратів на околицях міст Чернігова, Ніжина, також ракетні удари там в місті Суми. На жаль, є загиблі, поранені. Так ворог б'є по цивільних житлових будинках, житлових масивах, об'єктах критичної інфраструктури, максимально намагаючись завдати от такого саме удару по цивільному населенню.
Пане Вадиме, кілька днів тому була інформація, що російська ДРГ перетнула кордон з Україною у Чернігівській області і навіть встановила там російський триколор. Ну і наші прикордонники повідомляють, що цю ганчірку її вже знищили. Наскільки такі ворожі дії диверсантів зараз на покордонні зараз активні?
Активність застосування ворогом саме ДРГ, вона завжди. Тобто в наявності саме на північному кордоні ми не розслабляємося з цього приводу. Ми знаємо і існування груп цих диверсійних, фіксуємо, відслідковуємо їхню роботу, намагаємося. У нас треновані і резерви протидиверсійні, Ми активно застосовуємо технічні засоби виявлення. Я завжди казав і ще раз зараз нагадую, що от саме система оборони на північному кордоні, вона дуже так відрізняється від інших регіонів, бо тут дуже складні особливі природні умови, рельєфні умови. Тут суцільні лісові масиви, дуже чимало болотістої місцевості, дрібних річок, які саме ось впливають на те, щоб ми будуємо систему оборони так, щоб саме ефективно боротися в разі проникнення ворога на нашу територію, не даючи йому можливість просуватися вглуб території. Тут є місцевості навіть неможливо якісь фортифікації вибудувати, бо ґрунтові води, вони просто зверху знаходяться, як я казав, і болотисті місця, і ось дрібні водойоми. Дуже складний такий рельєф. Але ж ми знаємо і досвід використовуємо 2022 року, всі напрямки можливі, стратегічні. У нас от ешелонована оборонна система, вона є, вибудована і вона діє.
Пане Вадиме, дуже дякуємо, що долучилися, за вашу оперативну інформацію. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання.